Які гарні гливи. А там скільки? <laughs> Ох, нічого собі. Зараз підійдемо і туди. Ну що, йдемо по гриби? Трошки часу знайшли. Йдемо подивимося, може щось знайдемо. Яся поруч. Яся, йди сюди. Що, мітки ставиш? Так? Щоб додому вернутися. Так, дійшли до лісу. Треба в нього зайти ще. Ой, як тут гарно. Треба людям трошки виходити в ліс. Яка тут краса. Повітря свіженьке. Воно і грибів не треба. Так, Яся, йди сюди, я тебе трошки спущу в ліс. Будеш бігати. Йди сюди, до мене. Стій. Поруч. Йдемо шукати гриби. Може щось і знайдемо. В лісі темно, холодно. Які гарні дерева. Я його не обхвачу. Ого! Яке здорове дерево.
Десь я колись в дитинстві на одному з них ставив свій автограф. Того дерева вже нема. Зрізали. Ось така краса. І дубочки. На тих дубах у нас ростуть опеньки. Так, перші мої грибочки. Ну, псючки. Сьогодні не є пора опеньок, але хоч на такі подивлюся. Важно то, що я вже з дому вийшов. Це вже плюс. І такі грибочки. Ой, як гарно стоять. Якби ще вас можна було їсти. Нічого, прийде ще наш час. Ой, які гарні жолуді. Вже сто років жолудів не бачив. Що нам московити роблять? Ще один є. Які гарні. А ви жолуді бачили? Будуть як гриби. Ну чом ви не підпеньки? Скоріше опеньки. Птахи кричать. Комарі причепилися до мене. Які гарні місця. Травичка висока. Може, щось знайдемо?
Так, що це є? Свинушки, від яких розум їде. Свинушки, від яких розум їде. Їсти можна, не вмреш. І розум помутніє. Ходи, вперед. Заліз в дебрі, годі вилізти. Кленовий лист. Яка гарна папороть. На вулиці такого не побачиш. Такої краси. Ягоди. Як барвінок причепився до дерева. І до гори. Хто не знає, чим хату затінити, беріть барвінок. Буде рости і нічого не буде просити. Такі крони в них там. Що це там знайшла, Яся? Грибами пахне.
Але грибів нема. Не видно в всякому разі. В цьому лісі. Решта стежка є. Ну нарешті вийшов. Листя шумить від вітру. Ой, треба напоїти звірину. Ходи сюди. Будеш водичку пити. Де воно там є? Отак. Ходи сюди. Давай, будеш пити? Yes. На. Трошки нижче сяду. Так, на. Ну, пий. Не хочеш води? Давай. Пий, бо витікає. На. Мучилась, так? Змучилась. Не хочеш, так? На, випий. Шкода, ношу, ношу, а ти не хочеш пити. Воду виливати. Йдемо далі. Не хочеш пити, то добре. Дерева валяються.
Прямо з коріннями виривало. Скільки дров. А Юрко дрова купляє. Яся, далеко не йди. Поруч. Вон яке дерево здорове. А що тут таке є? Гливи? Та не може бути. Ото повезло. Чи то не гливи? Та гливи. Гливі. Гливи сірі. Тут є. Хоч щось. Яся, ми гриби знайшли. Не може бути. Аж не віриться. Ну, давай. Вперед. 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 Яся, вперед. Вперед туди. Давай. Що? Ну, тільки гриби мені не зараз скинеш. Давай я заберу гриби. Хочеш, щоб я тобі поміг, так?
Давай, вперед, вперед. Ну, давай, вперед, вперед. Скач. Давай, розгон треба взяти. Давай, відійди трошки. Ходи сюди, йди сюди, Яся, до мене. Відійди. Отак. Давай, йди сюди. Вперед, вперед, вперед. Ну. <laughs> Ти. Що з тебе вже причепилося? Ні, то колючки. Вона того місяця Advances дістала. Advance. Так, Яся? Якщо хто має псів, без обробки до лісу не ходіть. Зараз я обірву ті гриби і підемо далі. Ну, давай. Переходь, що ти? Так, перейшли на другу сторону цього дерева. Тут вже підстаркуваті. Ось тут є. Які гарні гливи. А там скільки? <laughs> Ох, нічого собі. Зараз підійдемо і туди. Так, лісники працюють. Ось так. Грибочки. Маю такий ніж підводний. З таким ножом не можна ходити, але в мене чехол в нього є. Цього ножа. Ніж має бути на гриби складний. Якщо ви на нього падаєте, щоб він зложився. Комарі обсіли. Так. Підливка буде. Ну, вже нагулялася. Вже немає сили <laughs> бігати. Хай віддихає. Скільки того гуляння раз в півроку. Ось такі гливи. Свіженькі. Тільки з печі.
Так незручно їх збирати, але такі вони красиві. Та якби відчував, що тут мене гриби чекають. Яся, де ти пішла? Далеко не йди. Потрібно її чіп вживити, тут переживаю. Я за яким зайцем не погнала. <laughs> Красуня. Зараз я перейду в друге місце, там, де більше є глив. Так, ножик мій. Я маю такий чехол для нього на поясі. Ось так. Це ніж підводника. Він не вискакує і не губиться. Потрібно його витягнути. Раз і витягнув. Не можна перерізати і сітку під водою. Все. Йдемо далі. Ну, хоч щось буде, трошки пізно прийшов. Вже старих багато є. Ну, але так не може бути, щоб були всі свіжі. Свіжих теж є трошки. Це свіжі, це старі, це старі. Це все старе вже. Вон там ще є свіжі. Тут є свіжі. І там щось може буде вибору. І там ще є щось. Ось таке воно гарне дерево. Яся, йди сюди. Такий подарок. Ой, дякую тобі, Боже. І чого ти туди зайшла? Ходи сюди. Яся, до мене. Ще би лазив і лазив по лісі. Більше нічого не знайшов, крім тих глив. Вертаюся додому. Вдома роботи повно. Ось такі ті гливи.
Ну, два кілограми є. На підливку може щось і лишиться після перепрання. Ну що, до побачення, до зустрічі в новому відео. Ходи, Яся, йдемо додому. Трошки приближу. Другу гору видно. Сонце так світить, що там тільки силуети видно через екран. Очима видно добре. Чудово в лісі.